Вітаю, піпли! Раніше було як? Виробник випускає декілька карт, і ми розуміємо, що оцінювати треба по зростаючій. Минуле покоління — це більш слабкі відеокарти, нове — більш потужні. Але за останні роки всі ці DLSS, MD FSR апскейлінги, рейтрейсинг, генерація кадрів, ще купа всяких технологій, і в певних поколіннях вони є, в інших немає. Один виробник свою відповідь підготував, яка ніби те саме, але працює інакше. Інший ще щось напридумав, щоб технічно відеокарта була слабшою, а на ділі потужнішою. Чорт голову зламає в усіх цих моментах. Не дивно, що зараз багатьох турбує питання, чи збирати самому комп'ютер, чи довіритися все ж тим, хто робить це на постійній основі, враховуючи всі ці моменти. В минулому відео зі збіркою свого ПК я пояснив вибір 4060 Ti, та і загалом обирав і збирав систему я сам. Але команда DropZone така: а що ти скажеш на плюс-мінус такий самий ПК, який зберемо ми, і з іншими відеокартами. До того ж, з досить цікавими відеокартами. В цьому відео я розкажу про топ ПК за свої гроші, так би мовити, на момент запису, і що саме цікаве, ми поглянемо, на що здатна RTX 3090, майже топова відеокарта минулого покоління станом на зараз, та ще й у виконанні Founders Edition, ой краса, а також одна з найкращих на ринку по ціна-продуктивність від червоних AMD 6900 XT. Зачепимо максимальний спектр, так би мовити. І розберемося, чи варто уваги 3090 прямо зараз, адже коштує вона не те щоб дешево, бо технічно всередині то є монстр, при цьому позбавлений DLSS 3.0, і що може 6900 XT, яку багато хто розглядає до покупки, адже FPS на гривню вона дає в тестах один з найкращих, ще й позиціонується в 4К геймінг. Та чи все так добре? Відео не претендує на експертну думку та не говорить, що саме ці відеокарти ідеальні для цієї збірки. Ми дивимося, ми оцінюємо, ми аналізуємо. Розпочинаємо. Що ж, давайте про ПК, який буде розкривати винуватців сьогоднішнього відео. Отже, помітно, що він біленький, гарненький, тому материнська плата Gigabyte B650M Aorus Elite X Ice. Це, в принципі, така, як в мене з ось цього відео, лише мікро ATX та біла, звісно. І це говорить нам, що система на АМ5, 6 плюс 6 фаз живлення, масивні радіатори, підтримка Wi-Fi, Bluetooth з коробки. Загалом ось всі технічні характеристики. Крута і не сама бюджетна материнка точно, виглядає відпадно. Серцем виступить Ryzen 5 7600, який команда DropZone розігнала. І оце цікаво, бо саме на ньому я хотів зупинитися у свій час. Теж відомий камінь, ще й з вбудованою графікою на АМ5 сокеті. Потужний, щоб розкрити відеокарти, але не супер гарячий, тому башта тут ID Cooling SE 224 XTS White. 4 теплові трубки, заявлений TDP 220, недорога башта за близько 1000 гривень, теж в білому виконанні, досить компактна та красива. Єдине, що тут на ній інший кулер поставили, щоб синхронізувати підсвітку можна було, що ми і маємо.
Плюс отакі гарні елементи дзеркала тут тепер є. До вигляду 100-500, до FPS теж, звісно. Оперативна пам'ять G-Skill Trident Z5 Neo RGB White, 32 ГБ, 6000 МГц з двома планками з RGB підсвіткою, бо це плюс до всього, не забуваємо. В ось такому срібно-білому виконанні. Чудово вписується в загальний концепт. Також хлопці з DropZone написали, що вони її затюнили перед відправкою. В них є опція, яка дозволяє досягти на більш бюджетних оперативках швидкості суттєво дорожчих, що тут і зробили. SSD тут Fanxiang S790 на 2 ТБ. Я про такий чую вперше, чесно кажучи, та то швидка штука. Має швидкість зчитування 7450 МБ на секунду та швидкість запису 6750 МБ на секунду. По тестах трішки не дотягнув заявлених, та в роботі ж флеш, звісно. Знаходяться комплектуючі в полоні біленького корпусу Deepcool CH560 Digital Tempered Glass Midi Tower, але ширший стандартного, як мені здалося, тому має три 140 мм кулери попереду і один 120 мм позаду. RGB, загартоване скло на магнітах, чудова вентиляція, фільтри, є елементи дизайну Deepcool, дуже стильовий і дійсно зі смаком корпус. Ще й ось такий приколдес у вигляді моніторингу навантаження та температур відеокарти і процесора має. Інфу бере з материнки. Чесно, класна штука, тепер теж хочеться собі щось подібне. В корпусі є вбудований тримач відяхи та і в принципі все. Не те щоб дешевий кейс, як на мене трішки overprice, адже коштує на момент запису близько 6 тисяч гривень, якщо купувати окремо, але візуально та концептуально просто смак. Живить систему блок живлення MSI MPG A750 GF на 750 Вт. Модульний, я його не діставав, він чорний, але, по-перше, його видно лише ззаду, а по-друге, стенд більше тестовий. Тут головне, щоб надійно було і ніщо не заважало працювати головним героям. Давайте про них. Nvidia GeForce RTX 3090 у тому самому виконанні з трейлерів та презентацій. До біса важка. Мені аж стало цікаво, скільки вона важить, коли дістав для зйомки. І, боже мій, 2,2 кілограми. Такі підпірка життєво необхідна. Точніше, комп'ютеру вона необхідна, якщо жити хоче, бо нехай той PCI посилений без підставки був би як моя рука в дитинстві. Поламаний. Звісно, RTX 3090 є в різних виконаннях, а от Founders Edition в Україні десь побачив лише за 32 тисячі, що overprice. Більше пропозицій немає, тому маємо контент, так би мовити. 24 ГБ пам'яті, 4К геймінг і все таке. Ось детально, кому цікаво. Дійсно, звір навіть зараз. Але мені є що сказати далі, адже прогрес не стоїть на місці. Додам ще, що ну дуже якісна, суцільна, важка та крутецька, виконання футуристичне та лаконічне і ну ніде більше такого не зустрінеш. Коротше, враження складає епічне. Мамо, я закохався, згодьтеся. Протистояти, ну не те, що протистояти, адже ціна все ж має вагу, але тим не менше наступна в тесті буде AMD Radeon 6900 XT, 16 ГБ пам'яті і близько 20-23 тисяч гривень, залежно від розпродажів і продавців в Україні. Виконання під'їхало теж неабияке MSI Gaming Z Trio. Ви точно його бачили, знаєте, і особисто я був вражений, яка вона масивна. Ну, трохи більше, ніж 1,6 кг це не Founders, але і слоти вона займає 2, а не 3.
Щільні радіатори, металевий backplate, 3 по 8 пін живлення скажена вимагає. Виконання дорого багато, на картинках виглядає більш пластмасовою чи що, а в руках віє надійність. Єдине, для чого ця підсвітка. Солідність відяхи дизайн вбиває, це точно, але це справа на любителя. Якості тут дай Боже. В мене завжди були проблеми з AMD картами, і забігаючи наперед, тут не обійшлося, але все по порядку. По вартості у DropZone варіант з RTX 3090 коштує близько 52 тисяч гривень, варіант з RX 6900 XT коштує 46 тисяч гривень. І зачіпаючи тему, де краще зібрати, DropZona говорить, що в них в принципі певні комплектуючі обходяться дешевше, адже закупівлі прямі, та й для тих, хто не бажає в тому розбиратися, а хоче, щоб просто все працювало, ціна не оверпрайснута, можна банально прикинути вартість окремих компонентів і це самому зрозуміти. А вони ще й зберуть, доставлять оперативку і проц розженуть, якщо потрібно. Коротше, альтернатива для багатьох, я думаю, цікава. Що ж, першою віддуватися буде 3090. Не скажу, що сіро-чорний дизайн не личить білому ПК, адже чорні елементи тут все одно є. А якщо білу підсвітку бахнути, цей футуризм відеокарти дуже навіть в тему в цьому кейсі, хоча й незвично її тут бачити. Сам кейс з кулерами аж занадто тихий, близько 600 оборотів простою, які я не чіпав, плюс-мінус 46 градусів на розігнаному проці на хвилиночку та плюс-мінус 38 на відеокарті, практично безшумний. Вентилятори відеочіпа підключаються лише при навантаженні, звісно, і це ще один плюс Founders, вона дуже тиха. Охолодження справляється не те, щоб чудово, а бездоганно. Але ми тут не зовнішній вигляд оцінюємо, хоча як про це не сказати, адже не кожен день тримаєш таку в руках. Більше цікавить, чи є сенс в минулому поколінні, до того ж в ледь не найкращий 3090, як ту мама з татом задумували. На початку я сказав, що зараз стирається межа між прямою потужністю і технологіями. Вони борються між собою, тому різні виробники зі своїми чіпами по-різному себе почувають у нових проєктах, і далі тести це доведуть. Що ж, маємо пам'ять Мікрон і ось такі показники FunMark у Full HD. Максимальна температура 65 градусів. Та найцікавіше, звісно, ігри. Всі тести у Full HD, що не дуже окей для таких відяг. Але в мене немає поки що 2К монітора, чи тим паче 4К, тому маємо, що маємо. Кіберпанк 2077, ультраналаштування, абсолютно все у стелю, окрім трасування шляху. І отут починається те, про що я говорив. Купа технологій, з якими і без яких різні відеокарти в різних іграх видають абсолютно різні результати. Та я виходив з того, як більшість з нас би грала. Отже, все в стелю, окрім трасування шляху, DLSS на якість і бенчмарк без жодного статера в результаті видає майже 98 кадрів. Під час гри це 100-110 кадрів стабільно і температура 65 градусів. Повторюся, охолодження Founders просто кайф для вух, супер приємна відеокарта. Далі знищуємо 3090 трасуванням шляху з DLSS на якість знову ж таки і отримуємо вже 50-60 кадрів у Full HD. Трасування шляху супер дивна штука, як на мене. Краще замінити DLSS на нативний Втратити 10-15 кадрів і грати на абсолютних ультрах. Так чи інакше, 3090 справиться і в 2К. На захмарні 100 плюс кадрів вже розраховувати не доведеться, але 70 плюс при абсолютних ультрах на Full HD в панку можна бачити. Щоправда, їсть 330-350 Вт, і щоправда, це Full HD. І відразу відступ, ті самі технології. 4060 Ti з відео про мій ПК видає плюс-мінус такі ж кадри на аналогічних налаштуваннях, бо має генератор кадрів. При цьому технічно всередині 4060 Ti набагато слабша, і в іграх, де генератор відсутній в переважній більшості, тим паче в 2К чи 4К, вона і поряд не стоятиме. Ось що я мав на увазі про те, що зараз різні покоління в різних іграх ведуть себе по-своєму, а є ще й AMD, які взагалі інший табір, і там взагалі свої приколи. Nobody Wants to Die, ультра налаштування і знову близько 100 кадрів під час геймплею. Візуальний атракціон, з яким відяха справляється без всяких проблем, маючи запас на більше розширення. Я б сказав, вона його вимагає. Red Dead Redemption 2, ультраналаштування, по дурості запустив на вулкан і отримав 115 кадрів після бенчмарку. На DirectX 12 бенчмарк видав вже 139 кадрів. Під час геймплею взагалі якась люта штука відбулася, кадри підіймалися аж до 165, і от знову яскравий приклад. 4060 Ti так вже не зможе, в неї плюс-мінус 100 кадрів з DLSS на якість, бо гра без генератора. При цьому в 3090 DLSS майже нічого не змінює в плані продуктивності. Відеокарта гру пережовує Full HD як якийсь інді-проєкт, нагадуючи, що вона була перед топом. Senua's Saga Hellblade 2 вже новіший проєкт, і ультраналаштування з DLSS на якість близько 100 кадрів, знову ж таки на 3090. Грається без проблем, жодних підвисань, як завжди є запас на майбутнє, хоча з просадками до 80 кадрів. І плюс-мінус така сама ситуація була і на 4060 Ti у Full HD. Supernatural – це ще один проєкт Unreal Engine 5, ультраналаштування і ідентичні 80-120 кадрів. Бетка, тому стрибки кадрів можна пробачити, але загалом суперграфоній дається відеокарті теж без проблем, маючи запас на більшу роздільну здатність. Відьмак 3 Next Gen – знову ці кляті технології, яких позбавлена 3090, через що вимушена власними силами їсти цей жах у вигляді рейтрейсингу у Відьмаку. Жахлива оптимізація RTX в цій грі змушує кадри падати до 70, 60, а то й менше при ультрах з DLSS на якість, що результат 4060 Ti з тією ж генерацією кадрів. Проте, якщо відображення вимкнути, ми маємо аж 130 і 140 кадрів в середньому, що вже поза конкуренцією. Якось так. PUBG на абсолютних ультрах з відображенням 120 грається, як завжди, з гойдалками в цілих 100 кадрів туди-сюди, але без підлагів. Запасу потужності з головою від 120 до 200 кадрів маємо. Якщо грати на оптимальних налаштуваннях, то там всі 300+. Відеокарта гру не відчуває від слова зовсім, незважаючи на люту оптимізацію, якої немає. Last of Us теж 100 плюс кадрів, хоч називаю відяху 100 кадрів. Абсолютні ультра, 0 статерів у самих складних сценах. Дуже чудова постановка у грі, аж перепройти захотілося. І на десерт Alan Прокидайся 2. Ох і важка іграшка, як гантеля для восьмирічного. Full HD з DLSS на якість і абсолютними ультрами, 40-60 кадрів, стартова локація на 3090. Я очікував більшого.
Але ще страшніше, якщо вимкнути апскейл. Нативно це ледь 30 кадрів, господи прости, у Full HD, Карл. Щоб отримати кохані 100 кадрів, навіть на 3090 треба прощатися з рейтрейсингом, інакше, покрутивши налаштування на високі, плюс DLSS на якість, і відеокарта релізить близько 60-70 кадрів, але це вже не абсолютні ультра. Та повірте мені, це краще того, що я бачив у 6900 XT, хоча й згодний, але надто сильно зжирає потужність відеокарти. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій TELEGRAM та інші соцмережі. Дякую. AMD Radeon 6900 XT. Міняю відеокарту, ставлю адреналін, останні драйвера і все по новій. Підсумку трішки далі. Спершу глянемо, що здатна 6900 XT в тих самих іграх. Нагадаю, коштує вона дешевше, по сухій продуктивності має бути трохи слабше, що так і є, але все одно закрити всі сучасні потреби. Смішно те, що виробник позиціонує її для 4К геймінгу. Ну, хз. Виконання від MSI, повторюся, звісно, кайфове, та дизайн на любителя, особливо ось ця підсвітка. Круто, що регулюється в спеціальному софті, та все ж я любитель більш мінімалістичного дизайну. Та то таке. В плані виконання дійсно я приємно вражений. Відеокарта якісна, в простої трішки гарячіша за 3090, а під навантаженням суттєво голосніша. Прямо в порівнянні відчувається, тому я не просто так хвалив охолодження Thunders на початку. Вентилятори женуть до 2000 обертів, намагаючись тримати потрібну температуру, тому шуму від неї більше. Ще варто сказати, що тести від Yahoo в інший день було прохолодніше, тому декілька градусів погода компенсувала. Пам'ять тут Samsung, що круто, і тадам, Funmark не стартує. Та не просто не стартує, а вимикає комп'ютер. Просто вимикає. Вперше таке бачу. Я не мав часу та бажання розбиратися, чому так сталося, адже проблема не в перегріві, не в достатній потужності блока живлення. Відеокарта їсть близько 310 Вт, що менше ніж 3090 під навантаженням. І якщо цих аргументів мало, то в інших проєктах вона ж працює. При цьому Funmark дропає ПК. На прикладі Кіберпанку покажу, як ПК вимикається лише при увімкненні рейтрейсингу. Так, це була не одинична акція, хоча у тому ж Відьмаку з рейтрейсингом проблем немає. Кіберпанк 2077 на ультраналаштуваннях кадрів до хріна і трішки. Це без апскейлів вона на хвилиночку наганяє 115, 140, а в якихось локаціях всі 160 кадрів. Це люті показники, моментами більші, ніж в 3090. Але тільки вмикається рейтрейсинг, комп вимикається. Ось такі от справи. Звісно, це якось фікситься, я впевнений, але це зайві проблеми та витрачання часу. І чомусь саме за AMD я не можу впихнути, накотити драйвер і отримати все, що мені потрібно.
Знову таки проблеми сучасності. Ігри повинні підтримувати різне масштабування, AMD повинні компенсувати відсутність генерації та гідного рейтрейсингу іншими плюшками у вигляді нативної продуктивності за ті самі гроші, і часом стається так, що щось із чимось не дружить. На жаль, випробувати рейтрейсинг на AMD мені в цій грі не вдалося, хоча без того грати в 150 кадрів, звісно, комфортно. І знову ж таки до 300 Вт, а от гріється на диво не дуже, температури в межах 60-65 градусів в середньому. Nobody Wants to Die тут якраз показує різницю в ціні, адже якщо 3090 видавала стабільні 100 кадрів, то тут 85-90 з FSR на якість. Проблем ніяких, але в грі, де важлива чиста продуктивність, перша різниця в ціні проявилася. Red Dead Redemption 2 аналогічна ситуація. Гра 18-го року вимагає справжньої продуктивності, тому на 6900 XT ми маємо захмарні 130-140 кадрів на ультрах, що менше ніж в 3090, але і ціна менша, а 140 плюс кадрів це може бути для когось мало в RDR 2. Апскейл від AMD тут теж майже не грає ролі, краще вже в нативі. Відеокарта взагалі без проблем це дозволяє. Цікаво, що бенчмарк видав взагалі 147 кадрів, що на 8 кадрів більше ніж в 3090, але геймплейно кадрів все одно тут менше. Температура знову ледве 60 градусів, AMD вже не ті, це точно. Senua's Saga Hellblade 2. AMD FSR на якість тут дуже милить картинку, щоб видати хоча б 90 кадрів, але якщо його вимкнути, отримуємо ледь 70. Сага далася відеокарті суттєво важче, ніж представникам від Nvidia. Supernatural тупо не запустилася, теж дропає комп'ютер без всякого пояснення, тож причина здається, що із панком і його рейтрейсингом чи фунмарком. Відьмак 3 працює бездоганно, якщо для вас бездоганність це 40 кадрів на ультра з рейтрейсингом і FSR на мило, ой, на якість. Я б рекомендував вимикати тут відображення, оскільки відеокарту дуже даунгрейдить ця технологія, а умовного генератора тут немає. І якщо в 3090 його теж немає, то це не проблема, бо там потужність та адекватне сприйняття технології рейтрейсингу переварює все, що наробили розраби. А от в AMD її не вистачає. Без рейтрейсингу вже маємо грабельні 85-90 кадрів. PUBG приємно здивував спершу, на ультрах було більше кадрів, ніж 3090, там понад 200, але за рахунок лютих просадок гри на AMD зловив пару статерів, після чого кадри були менші, ніж в моєї 4060 Ti. Та все погрішність, грати можна без проблем, звісно. Last of Us теж щось крашнулося перший раз, але пробачимо, можливо, бо до цього була Nvidia. Пройшло 3 роки, поки гра підзавантажила шейдери, і я забув вімкнути запис екрану. Тому доведеться повірити на слово, що тут з FSR 2 також близько 100 кадрів на ультрах. І вирішує пам'ять, бо навіть у Full HD гра їсть понад 12 ГБ. 4060 умовно тут може ловити статори через недостатній відеобуфер. Ну і що, ви готові? Алан, прокидайся 2, бо тебе рознесла 6900 XT в 10 кадрів. На ультраналаштуваннях з FSR 2 та рейтрейсингом треклятим гра працює в 9-10 кадрів, що називається не працює. Відеокарта завантажується на 100%, але з технологією в цій грі просто не дружить, тому нічого не допоможе, окрім вимкнення. FSR на якість дуже милить картинку, на жаль, але видає вже адекватні 110 кадрів з запасом, що може навіть у 2К. Якщо FSR вимкнути ж, близько 80 кадрів і 8 з рейтрейсингом, але я б вимикав, краще 80 і нативне розширення.
Що можна сказати? 3090 дійсно потужна відеокарта, до того ж дає можливість власнику говорити, що в нього 3090, а згодьтеся, це звучить. Дійсно, в багатьох іграх 3090 найкраще б себе почувала в 2К, а десь, можливо, навіть в 4К, якщо ви не FPS-ний задрот. Виконання Founders Edition – це взагалі любов, я за ці декілька днів звик і тепер аж не хочеться прощатися. Вона об'єктивно потужніша за мою 4060 Ti, але існує але у вигляді штучного інтелекту, які ті ж Nvidia додали у свої ж відеокарти, але вже 40-ї серії. Тому умовна 4070 Super, яка, до речі, теж може стати в цей ПК плюс-мінус за ті самі гроші, виглядатиме привабливіше. Час такий, що ми відеокарти обираємо по принципу фотокамер, ніби не залишилося тих ідеальних, які знищать всіх конкурентів. Доводиться обирати серед тих, які закриють саме твої потреби. 3090 мені сподобалася, вона просто з'їдає все, що їй дають нативно, бо вона на це здатна, лишаючи запас продуктивності на зараз. Але і 300 плюс Вт будьте готові їй виділити, чи оптимально до покупки вона це вже вирішить ціна, за яку ви її і знайдете. Хоча її насправді вже й складно знайти, хоча в DropZone навіть Founders знайшлася. RX 6900 XT виглядає більш привабливішою в плані актуальності та ціни, але я вкотре переконався, що обираючи AMD, знову доводиться йти на компроміси. Виконання від MSI дуже сподобалося, а сама відеокарта дійсно потужна і здатна спокійно, ну нехай не в 4К, не всюди, але в 2К. Проте треба бути готовим, що всі сучасні технології це не про AMD. Вона намагається завоювати ринок цифрами, повторюся, і це не те, що погано, це альтернатива. Обирати яку чи ні, вирішує кожен сам для себе. Було дійсно цікаво потестити сучасну AMD карту, але якщо від неї було більш-менш зрозуміло, що очікувати, то 3090 і особливо в Founders Edition це дійсно крутий experience, адже вона здалася мені тим дідом, якому до біса всі ті ваші генератори, який жере і без того все власними силами. ПК для цього відео, включно з відеокартами, надали DropZona, за що їм дякую. В них, в принципі, все можна це придбати, вони проконсультують та порадять. І повертаючись до питання на початку відео, чи варто збирати самому, чи довіритися тим, хто це вміє робити, звісно, вирішує кожний сам. Та дивлячись на всі нюанси, навіть у сьогоднішньому відео, будьте готові до того, що легко не буде. Бо вже давно немає хорошо-погано, є купа інших моментів, які треба врахувати, щоб зрозуміти, що вам краще: топову 3090 з минулого покоління, порізану 4060 Ti, але 40-ї серії, чи взагалі актуальну та потужну RX 6900 XT, але яка може народити вам лише 8 кадрів в умовному Alan Wake. І це лише відеокарти. Що ж, в мене на цьому все, треба прощатися з гостем сьогоднішнього відео, а вам, якщо сподобалося, протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, доєднуйтеся до моєї телеграм-спільноти, і взагалі всі посилання знайдете в описі, включно на DropZone. За можливістю та бажанням ставайте спонсорами та патронами. Дякую, бережіть себе і побачимось!